Всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя. Вітаю вас з святою неділею, міцного всім здоров'я, настрою гарного і всього самого найкращого. А я, як і обіцяла, готую варенички. Щоб їх приготувати, треба замісити тісто, яке я замісила на стакан кефіра, одна столова ложка сметани, пів чайної ложечки соди, дрібку солі і борошно, одне яйце. І таке замісила круте тісто. Порізавши його на шматочки, розкачала варенички, наповнила їх начинкою і ліплю варенички. Наліпивши, кидаю в кип'ячу воду і варю до готовності декілька хвилин, так як начинка продукт уже готовий. Забула сказати, варенички в мене сьогодні із картоплею і печінкою. Кому смакують такі варенички, запрошую до нас за стіл. Посмакуємо разом. В якості заправки посмажила цибулю на олійці, на домашній олійці і заправила варенички. Шкварками не робили, робили з цибулькою з олією. Такі варенички вийшли. Ну а зараз, друзі, ходімо на природу. Підсніжники цвітуть рясненько, багатенько. І ось перший пролісок. Тюльпанчики сходять рясненько. Біла лілія. І ялиночка, привіт-привіт вам. Гіацинти починають викидати свій цвіт. Гарний щавель посходив, кому на борщик, заходьте, поділюся.
Що?